Нехай овечка у цей рік принесе щастя повний міг, скільки снігу за вікном, стільки їжі за столом, скільки гілок на ялинці, стільки радісних, стільки грошей у торбинці, скільки за столом гостей, стільки радісних вістей. Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим!
Хай новий рік добробут ваш покращить, що гроші у вас були і втілювались мрії. Хай все в родині буде най... якнайкраще, здійсняться сподівання і надії, енергії, здоров'я вам міцного, щоб свято за столом в душі було. А ми ще обіцяємо до цього вам забезпечить затишок й тепло.
Вітаєм вас із Новим роком!
Всіма різдвяними святами.
Нехай життя із кожним кроком наповнює ваш дім скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, коє зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято.
Хай ширшим стане друзів коло, простягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна й новорічна.
У рік новий бажаємо всіх радостей у світі, здоров'я на сто років і вам, і вашим дітям.
Любов зігріє хай серця, щасливі дні настануть, а всі негоди й прикрості, мов перший сніг розтануть.
Хай щасливиться доля гараздами й втіхою, новорічними дарами під родинною стріхою.
Зичимо сонця та світлих надій,
Миру й втіхи на кожному кроці
також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
у прийдешньому новому році.
Я від усього серця хочу усіх вас, вчителів, батьків, учнів, привітати з цим довгоочікуваним світлим святом, Різдвом Христовим. Це свято, на яке чекають у кожному домі, свято спільної радості, веселощів, родинного душевного тепла та надії, віри в світле майбутнє. Я хочу побажати, щоб ці чудові світлі почуття не полишали ваших осель цілий рік, щоб у кожній родині панували мир, злагода і добробут. Особливо хочу звернутися до всіх дітей Східної України і побажати їм мирного неба та спокійних снів, впевненості у майбутньому.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою, щоб принесли в вашу хату щастя і радості багато. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Шановні батьки, діти, колеги, щиро вітаю з найулюбленішими з дитинства святами Новим роком та Різдвом Христовим. За кілька днів відійде в історію дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік неоднозначний та складний для кожного українця. Рік, коли у житті кожного з нас трапились події, завдяки яким він запам'ятається на все життя. Зазвичай новорічні свята асоціюються з радісними почуттями, ялинкою, безліччю подарунків, сімейним застіллям. У переддень нового дві тисячі п'ятнадцятого року хочу побажати нам всім миру, міцного здоров'я, злагоди та віри. Віри в себе, віри в людей, віри в те, що, незважаючи на ніякі перепони, будь-яка справа, якщо вона робиться від щирого серця, буде успішною. Давайте увійдемо в новий рік з чистими помислами, наповнимо його добрими справами, гідними вчинками, любов'ю до наших рідних та близьких. Ми живемо в найкрасивішій країні, ми любимо її і прагнемо звичайного людського щастя, кращого майбутнього для наших дітей. Україна впевнено рухається до європейських стандартів життя, у тому числі і у сфері освіти. Цей шлях нелегкий, тернистий та передбачає багато складних рішень. Тож нехай новий рік розкриє перед нами нові горизонти, примножить оптимізм і сили, надасть наснаги. Від усієї душі хочу побажати всім нам міцного духу і здоров'я, вірних та надійних друзів, ентузіазму, наснаги, які допоможуть подолати кризу і вдихнути на повні груди. Щоб новий рік був щедрим на добро і любов, сповненим вірою і милосердям, перемогами і великими звершеннями. Нехай в кожний дім прийде мир, щастя і благополуччя. З Новим роком і Різдвом Христовим! Веселих свят!